Привіт, я Віктор Дяченко, ведучий вікенду нової музики. І якщо ви зараз переживаєте нерозділене кохання або виходите з складних стосунків, маєте час і можливість дізнатися відповіді, як пережити цю душевну драму. Можливо, навіть написати пісню, як це зробила Настя Схожа. З нею ми поговоримо далі і презентуємо нову пісню «Гра в бісер». Настю, привіт! Радий тебе вітати.
Усім привіт, вітаю, навзаєм.
А, як взагалі ти? Як твій день сьогодні?
Ой, сьогодні супер насичений день, я провела ранок на С Т О. <laughs> Це було дуже захоплююче.
О, так.
<laughs> Насправді все класно, я була в передчутті ефіру. Завжди дуже приємно до вас приходити в гості.
Круто, ми теж дуже раді тебе бачити. «Гра в бісер», назва із підтекстом. Як взагалі вона з'явилася в тебе у голові? Випала з тиші? Чи, можливо, хтось підказав в діалогах?
Угу. Е, є така книга «Гра в бісер». Е, Мені про неї розповів мій друг. Е, я надихнулася, е, безперечно, дуже сильно. Мені дуже відгукується е, такого типу філософія. Не скажу, що я прочитала її до кінця одразу, да? Забігаючи наперед, ні, я її не прочитала до кінця, вона дуже складна, вона така, знаєте, вона прям, ух, плотна книжка. А, тому я так, по чуть-чуть, по чуть-чуть, мене надихнула сама концепція того, що автор е, розповідає про різні життєві ситуації і людей, яких ми спіткаємо в житті, це як гра в бісер. Да? Тож це, безумовно, це якась гра, і от такі от бісеринки, такі маленькі краплинки, які з'являються в житті кожного.
Це про глибину, точно. А от що стало тим першим поштовхом? Та я зрозумів, що книжку, знаєш, зараз модно казати, читаю книжку з чатом джі пі ті.
Ух ти, я не знаю це визначення.
<laughs> Не знала, це коли не глибоко прочитати, але попросити сказати, про що вона там взагалі.
А, вау, серйозно, окей.
А як ти зрозуміла, що треба написати саме цю пісню? З тим настроєм, який він є, от саме про таку любов?
Ця пісня, безумовно, написана про закоханість. Вона е, була написана в стані закоханості, вона була створена в цьому стані, і зараз, навіть коли я переслуховую, я немов поринаю в ці метелики, які кружляють по всьому тілу, і ти такий, у, я можу все! От, тому я дуже хотіла передати цей стан цією піснею. Я дуже сподіваюся, що люди, які будуть слухати е, цей трек, будуть щось подібне відчувати.
Деякі пісні, от так кажуть артисти, творці музики, про те, що деякі пісні приходять швидко, та ніби випадають десь із простору, а деякі вимагають часу. Гра в бісер, в тебе вона з'явилася дуже швидко, це якась інтуїція чи довга робота?
От ця пісня, власне, написана була дуже швидко. Знову ж таки, на оцих е, таких дуже яскравих потоках пісні пишуться надзвичайно швидко. Тому я гадаю, що я написала її десь там за кілька годин.
А з ким ти створювала гру в бісер? Хто стоїть за аранжуванням, звуком, атмосферою цього треку? Тому що це ж команди завжди.
Е, так, так, ми написали її з Павлом Врачинським, е, власне, той самий саунд-продюсер, з яким ми е, створили попередній трек е, «Друг», який ми щойно слухали в ефірі.
Мені дуже подобається працювати з Пашею, він класно відчув ось цей вайб, такий трошки хіп-хоповий, трошки ось цей такий м, легкий, такий літаючий. Мені хотілося зробити трек дуже стильним і водночас залишити ось цю легкість.
Ти в прес-релізі називаєш пісню інтелектуальною і емоційно крихкою. Е, який із цих двох полюсів тобі було складніше втримати при створенні цієї пісні?
Ух ти! <laughs> Яке питання. Ем, насправді, вона, от, ось це слово інтелектуальна, та, то це, мабуть, йдеться про ось цю зав'язочку з філософською книгою Гете, яка має назву «Гра в бісер». Ем, бо насправді, якщо йти в подробиці того, про що ця книжка, там все дуже складно, дуже, дуже складно. От, і я хотіла пере, ем, переродити цю ідею в щось більш зрозуміле людям, а це, власне, відчуття і емоції. І от, власне, ось ця емоційна крихкість, мені здається, що вся моя творчість, вона насправді побудована на емоційній, на емоційній крихкості. От, тому е, я дуже старалась збалансувати, е, і якимось чином навіть, я би сказала, перетранслювати ідею гри в бісер е, в чуттєвість, не в розум, да, не щось, що можна пояснити розумом, а щось, що можна, можна відчути.
Зараз по студії ходить той великий слон, якого ми постійно говоримо і цитуємо. Я думаю, наші слухачі такі, та що ж за е, книжка, що ж це таке? Герман Гессе, «Гра в бісер». Якщо вас зацікавить, ви теж захочете разом з Настею пізнати ось цю книгу. Тому е, читайте в задоволення. А, взагалі, от е, в чому ти бачиш унікальність цієї пісні е, серед своїх попередніх релізів? А, що вона каже вперше від твого імені?
Що вона каже вперше? Вона для мене в першу чергу каже, що стан закоханості – це не той стан, який варто боятись. Ось так. Тому що насправді я зловила відчуття на собі, де що я трошки боюся таких станів, коли ти впадаєш, коли ти, ось, як я вже казала сьогодні, там метелики в животі, ти стан, що ти просто супергерл, можеш зараз все, можеш звернути гору.
Так це крутий стан.
Це класний стан, але я зловила себе на думці, що я його трошки боюсь. Да, що, а, а якщо я так високо злечу, а як я потім падати буду?
Тебе заносить?
<laughs> Та звичайно, <laughs> я дріфтую <laughs> дуже сильно. От, і для мене, в першу чергу, ці пісні, я її зараз, коли переслуховую, вона мене заспокоює, вона мені показує, що цей стан, він не про біль, він про кохання, він про любов, він про теплі, класні відчуття. І е, не потрібно боятись того, що вони тимчасові, тому що насправді все тимчасове.
У пісні «Гра у бісер» е, звучить любов без драми. Така тиха, уважна, глибока, і ти теж поринаєш у цей ритм. Це твоя особиста позиція зараз, е, любов як спокій, а не буря?
Ой, це питання для мене відкрите. Що таке любов? І це все-таки буря, чи це все-таки спокій, чи це той причал, чи це та нестримна річка, якщо чесно, не знаю. Я зараз не в стосунках і Для мене, мабуть, зараз от, да, зі сторони, оскільки я там, я дуже багато думаю про це, там, відчуваю, щось читаю, я все-таки схиляюсь до того, що любов, вона дуже різна, і е, ми просто обираємо. Ми або хочемо далі йти і в бурю теж, да, в цих відчуттях, будувати щось навколо цього, або ж ми просто змінюємо вектор, та, і там виходимо е, з цього стану. Тому, е, не знаю, для мене любов – це все. Це от воно не може бути лише спокійним, не може бути лише бурхливим. Вона різна, вона змінюється, і в цьому, мабуть, є вся суть.
Готовність бачити різноманітність, кажуть, що це вже така зрілість. А що для тебе означає бути зрілою у коханні?
Божечки, мені тільки двадцять п'ять буде незабаром. <laughs>
Але, знаєш, високі філософські думки можуть з'являтися в будь-якому віці.
Це точно. Начиталася в підлітковому віці цих книжок, і тепер це пишеться. Ем, що сказати? Що таке зрілість? Я думаю, що коли партнери розуміють, що стосунки – це робота, що любити, кохати можна, але це не означає, що вам потрібно разом сім'ю будувати. Мені здається, що це вибір, і до цього класно підходити з цієї позиції.
Я почув, що ти зараз не в стосунках, але загалом при цьому виборі та твої орієнтири, зараз, можливо, хтось такий нас, насторожить свій слух, так, що там, на що вона буде звертати увагу. Як ти відрізняєш цю внутрішню зрілість від просто життєвого досвіду?
Ух ти! Ем, насамперед, для мене дуже важливо, аби людина, да, з якою інша людина хоче входити в стосунки, має бути сформована як особистість. Мені дуже подобається, коли людина е, знає, чого вона хоче, коли вона не впадає в якісь ось ці там емоції, переживання, закоханість, да, а все-таки ти розумієш, що я є я, ти є ти, і давай ми тут, ми не... О, о, нещодавно в Тіктоці побачила, що зараз модно казати, що не половинка, да, це не моя половинка, це моя інша цілісна частинка.
Ага. Ого, такого я ще не чув.
Ось так, да, тому що не може бути половинки, та, типу половинка це означає, що одна людина неповноцінна без іншої.
Угу.
От, і зараз модно казати, що ні, я ціла, і він цілий, і все класно.
Ти і притримуєшся цієї філософії теж.
Мені здається, так, так.
Це, мені здається, про ту свободу, тобто бути в коханні, бути закоханим, але мати певну свободу.
Так, так.
Не знаю, чи це зручно, але як є, можна протестувати, кому це відгукується. Я думаю, що в наступних треках, якщо протестуєш, то ми почуємо відповідь на це запитання.
Ви точно почуєте. <laughs>
А взагалі в тебе в житті була оця саме гра в бісер, от такий зв'язок, де все будується не на словах, а на поглядах і навіть тиші?
Безумовно.
Безумовно, і цього дуже багато. В мене ціле життя, мені здається, як гра в бісер, тому що я дуже багато зустрічаю людей. Це можуть бути якісь миттєві зустрічі, і ми ніколи більше не побачимось, але я отримую якусь відповідь для себе, або ж буду відповіддю для цієї людини. І насправді ця пісня, вона написана через одну з таких людей, яку я досить випадково зустріла в своєму житті, я йому дуже вдячна. І якісь певні сенси з'являються, якісь, знаєте, от коли е, ти зустрічаєш людину і ти розумієш, що, Боже, ну не може бути такого, що ми не були знайомі раніше, я тебе точно знаю. І це от, не знаю, це можна по-різному трактувати, минулі життя, якісь там, да, е, колись вже були знайомі, однозначно. Але я стараюсь не дуже багато про це думати, бо ми все-таки ж тут на землі живемо, да, не святі люди, ну, земні люди, я би сказала. Тому для мене це все ось така гра, і я стараюсь не оцінювати, не аналізувати, а відчувати. І е, тому так, безумовно, таке стається.
Мені подобається, що від першої частини нашої розмови, де ти боялася дрифтувати, зараз ти вже говориш про те, що дрифтувати навіть круто.
Ну, я ж стараюсь, я стараюсь вірити в це, так.
Але е, разом із тим говориш постійно про якусь зрілу любов та про розуміння і прийняття. От ця зріла любов, е, це часто ж не про перемогу, а про прийняття іншої людини поруч. Е, чого тобі особисто довелося навчити, щоб, навчитися, щоб прийти до такого бачення любові?
Е, мені, мені довелося навчитися, е, безумовно, приймати іншу людину такою, яка вона є, і е, не боятися бути для іншої людини такою, як я є, бути собою, коротше кажучи. Бо це звучить дуже банально, всі про це говорять, але насправді це не так просто, тому що всі ми люди зі своїм багажем якихось там травм, да, своє, свого досвіду. І коли ми приходимо в стосунки, ми можемо це все або вилити, да, в ці стосунки, або навчитися з цим працювати. Тому я, безумовно, я не, я не навчилась, я вчусь. Я вчуся приймати іншу людину такою, яка вона є, і себе теж приймати такою, яка я є.
Музика як спосіб осмислення себе. Коли ти пишеш такі пісні, ти проживаєш почуття іще раз, чи це вже так, знаєш, погляд збоку, здалеку на те, що було?
Е, це цікаво. Насправді кожного разу по-різному. Ось ця пісня, вона тримає досі. Я коли її переслуховую, мене повертає. Не так бурхливо, але я розумію навіть трошечки, знаєте, коли картинка далі, ти можеш в три де побачити, да, як це було, і навіть якось по-іншому воно відкривається. Але дуже багато моїх попередніх пісень, вони були, ну, ось цей процес створення, він дуже довго тривав і тримав.
Під час того, як прослуховували пісню разом із слухачами, такі залаштунки вам, ми говорили про те, що це осіння пісня сто відсотків, бо там навіть є текст про осіннє листя.
Так. <laughs>
Оцей осінній саундтрек, це ж насправді не тільки про сезон, це й про внутрішній стан, самовідчуття. Що зараз осіннього в тобі?
Я обожнюю осінь. Це моя найулюбленіша пора року.
М.
Не тому, що в мене день народження восени, чесно. Просто я прям обожнюю.
Це всі так кажуть. <laughs> Хто має восени день народження?
<laughs> Та я розумію, я розумію, тому я теж це сказала. Я обожнюю, тому що для мене осінь, вона, знаєте, вона як жінка, вона така різна, вона може бути тепла, вона може бути дуже холодна, дуже дощова, дуже бурхлива, дуже спокійна. Мені так подобається ця аналогія. І ем, що для мене осінь? Для мене осінь – це про ось цей такий комфортик, знаєте, коли...
Угу.
І е, мені здається, багато хто каже, що там весна – це, да, період закоханості. Для мене період закоханості – це осінь, безумовно. Коли хочеться, як в моїй пісні написано, грітись в чиїхось обіймах, бути в чиїхось долонях. Тому це для мене дуже романтично і, е, безумовно, про це йдеться в пісні.
Угу. Теплий плед і романтика – це твоє, я зрозумів.
Звичайно, і Гаррі Поттер.
<laughs> Та, це е, безумовний атрибут осені. <laughs> Переглядати його кожної осені.
Так.
Зараз е, над чим працюєш? Це створення нового альбому і яким він вийде, і коли ми його почуємо взагалі?
А, альбому поки що не буде. Я вирішила рухатись далі по синглам, по окремим історіям. Дуже багато зараз маю матеріалу, який паралельно знаходиться в роботі одночасно, і він, він весь дуже різний. Це там, там є дуже старі пісні, які написані близько року назад, є пісня, яка написана там три роки назад, є пісня, яка написана в серпні, ось буквально пару місяців тому. А, тому мені це все не складається в одну історію. Я зараз працюю над синглами, і я дуже сподіваюся, що ви почуєте наступний сингл не через півроку, а раніше.
Угу. Тобто та пісня, яка нещодавно написана, вона вже майже готова?
Так, безумовно.
Супер. Може, натякнеш, що то там буде?
Ну як це так? Це так не працює.
Ну як це?
<laughs>
Радіо Промінь так тебе любить, ми тебе хочемо бачити і вже готуватися до цієї теми.
Я вас теж дуже люблю, мені дуже приємно бути тут.
<laughs>
А наступна пісня, ем, я не буду, звичайно, говорити назву, але вона про ем, стосунки, які були для мене дуже важким досвідом, і я близько року лише приймала і намагалася, знаєте, так виписати в зошит так, що я зрозуміла, <laughs> що я навчилась, тому що таке трапляється, таке трапляється.
Я зичу тобі а, частіше відчувати цю гру в бісер, поглядами, тишею, і для того, щоб літати і дрифтувати, кайфувати від життя і від кохання.
Дякую. Це навзаєм.
Дякую за те, що сьогодні була на Радіо Промінь.
Дуже дякую. Привіт, друзі! Це Схоже. Я закликаю вас негайно підписатися на YouTube канал Радіо Промінь, тому що там буде моє велике інтерв'ю, в якому я розповідаю про наступний сингл, який вийде незабаром. До зустрічі там!